Усім привіт! Пригнав для замовника ось такого гарного Renault Koleos максимальній комплектації в чорному кольорі з пробігом 142 тисячі. Ось такий його зовнішній стан на 18 титанах на зимовій резині. Має передні та задні парктроніки, релінги, панораму. Максимальна комплектація, яка може бути. 2.0 дизель, автомат, пригнаний з Швейцарії. Автомобіль знаходився в моїй групі Viber. Замовник швидко зареагував, скинув завдаток. Я йому пригнав цей автомобіль. Має також передні та задні парктроніки, омивач фар, біксенонові фари. Білим світлом світять. Датчик світла, датчик дощу. Акустика Bose, панорама. Безключовий доступ на кожних дверях. Підігрів дзеркал, складання дзеркал. Ось така зимова резина 21-го року. В гарному стані, практично нова. На 18 титанах. Класно виглядає автомобіль на них. В чорному кольорі. Має ось такий спойлер. Зараз покажу салон. Ось така дверна карта, акустика Bose, електропакет, електропривід сидінь, підігрів сидінь, управління парктроніками, підсвіткою. Пластик тут дуже м'який в Koleosах, нічого не скрипить, мультикермо, панорама, підлокотник з розеткою, AUX, USB. В кожному Koleosі це є. Електроручник, джойстик управлінням навігацією. Ось навігація є. Надійна коробка автомат, гідротрансформаторна. В Renault 2.0 дизель вона стоїть. Можете спокійно брати її, не боятись коробки автомат, хто переживає за коробку цю. Тут вона надійна. Також є круїз-контроль, допомога при спуску з гори, управління повним приводом, система старт-стоп, двохзонний клімат-контроль, управління кліматом на задній ряд, перемикач. Також автозатемнення дзеркала, підсвітка. Пробіг 142 тисячі. Також присутня вся сервісна історія, сертифікат, всі документи з митниці. Також даний автомобіль замовник вирішив, щоб я йому доставив в Київ. Також зареєстрував. Це все додаткові опції. Також все можливо, якщо маєте бажання. Наступного тижня автомобіль буде реєструватися на українські номера і доставлятися в Київ.
Ось такий задній ряд. Також задній ряд притонований. І додатково в цій комплектації є шторки на задній ряд, що дуже зручно. Також сидіння ложиться в рівну підлогу. Також ось такі є столики, карманчики під ногами ось такі великі є. Можна щось ложити, ховати. Ось такий карманчик також є. Дефлектори на задній ряд. Ось такий багажник. Тут можна спокійно сидіти, ловити рибу, відпочивати на природі, ставити все, що вам необхідне. Також тут є розетка, підсвітка ще одна. Звідси можна ложити сидіння в рівну підлогу. Потрібно пасажирське сидіння підсувати вперед, і воно лягає в рівну підлогу. Також, як стандартно, попадається домкрат, ключі, сабвуфер Bose, докатка. Також ось тут є бокові карманчики, усилювач на музику. Ось так це ложиться. Також сидіння ззаді регулюється, під наклон регулюється. Ось так стільки режимів є. Ось так все ставиться назад на свої місця. Також тут є шторка. На порогах ще зберіглись наклейки. Тож власник сам собі поздирає, якщо захоче. Ось так виглядає приборна панель звідси. Тут все йде шкіра. Дуже гарно все зроблено. Також тут є холодильник, дує холодним повітрям від кондиціонера. Дуже класно придумано. Також є підтримка спини. Тут регулюється цією штукою. Для дальніх поїздок дуже зручно. Скло без сколів. Мотор працює чітко. Привід також. Ось так виглядає підкапотний простір. Також є всі відмітки про сервіс у сервісній книжці.
Отож, кого цікавлять такі автомобілі Швейцарії з гарним станом, чесним пробігом, дзвоніть або пишіть на Viber. Підписуйтесь на канал, коментуйте це відео, якщо вам воно сподобалось. Також підписуйтесь в групу в Viber, там буду публікувати всі наявні автомобілі або автомобілі, які пропоную під замовлення. Там можете переглядати більше інформації, фотографій, ціни на всі автомобілі. Посилання на групу залишу під цим відео. Тож всім дякую за увагу, всім до зустрічі.